Триває шістсот вісімнадцятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще вісімсот п'ятдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок третього листопада окупаційні війська Росії втратили триста три тисячі двісті сімдесят військових, п'ять тисяч двісті шістдесят п'ять танків, дев'ять тисяч дев'ятсот одну бойову броньовану машину, сім тисяч триста двадцять вісім артилерійських систем, вісімсот п'ятдесят чотири реактивні системи вогню, п'ятсот шістдесят шість засобів П П О, триста двадцять два літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч чотириста дев'яносто п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу п'ятсот п'ятдесят одну крилату ракету, двадцять кораблів, дев'ять тисяч шістсот дев'яносто одну одиницю автомобільної техніки та тисячу тридцять чотири одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.